Пане Владиславе, багато тем запланувала з вами до розмови, але сьогодні, ви знаєте, з'явилася інформація про ПВК Вагнера і про те, які доручення давав Пригожин про розстріляних дітей. Я думаю, ви бачили також і знаєте цю історію про те, як вагнерівці, які вже помилувані, десь, очевидно, знаходяться далеко за межами Російської Федерації, розповіли в інтерв'ю про те, що їм доводилось робити, які прикази виконувати. То я в цьому контексті хочу запитати наступне. Окрім того, що вони зізнаються фактично у злочинах, і фактично це буде Міжнародним кримінальним судом, очевидно, прийнято до уваги. Чи може це якось повпливати загалом на стан подій на лінії фронту в Україні? От такі відео, які з'являються, такі зізнання.
Справа в тому, що ми маємо розуміти, що війна, особливо такого масштабу, яка відбувається на теренах України, в першу чергу справа раціональна. Тобто співвідношення сил та засобів визначає ситуацію на полі бою. Ну, фактично, маємо ми артилерійські снаряди, значить, російські окупанти гинуть у величезних кількостях. Якщо не маємо боєприпасів, озброєння та військової техніки, відповідно, наша справа набагато складніша, ніж могли б бути. Очевидно, що зізнання путінських посіпак, тих самих представників приватної військової компанії «Вагнер», це чудова нагода нагадати всьому світові, що український воїн нинче бореться не лише за виживання України як держави і збереження українства як складової нації світу. Він бореться для того, щоб та сама чума 21-го сторіччя назавжди зникла взагалі навіть з пам'яті людської. І для того, щоб цей двобій з путінською ордою був успішним та ефективним, нам потрібна зброя. Нам потрібно в величезних обсягах боєприпаси, нам потрібна техніка, нам потрібно устаткування. Високоточне, високотехнологічне, те саме озброєння та військова техніка, яка стоїть шалених грошей. Але вона того стоїть для того, щоб мешканці умовної Варшави, Берліну чи Парижу так само почували себе в безпеці. Бо те, що відбувається зараз в районі Соледара та Бахмуту, може статися на вулицях європейських міст та селищ. І, безумовно, це чудова нагода нагадати нашим західним, дуже поважним нашим західним партнерам, що зволікання з поставками озброєння, устаткування техніки неприпустимі. Ми вимагаємо отримати для потреб українського війська саме те, що нам потрібно. Ба більше, якщо ми з вами подивимось на історію питання, то починаючи від 94-го року, коли Україна відмовилась від третього за обсягами за обсягами боєзапасу ядерних ракет, фактично це дозволило зекономити країнам колективного Заходу щонайменше 2 трильйони доларів, які б вони мали би витратити ці кошти на забезпечення власних оборонних потреб. Тобто наші західні партнери зекономили чимало коштів, то може прийшов час поділитися хоча б часткою тих зекономлених коштів заради нашої спільної безпеки.
В рамках тих гарантій Будапештського меморандуму, які вони нам обіцяли, які, власне, прописані на папері, до речі. Але, пане Владиславе, знаєте, тоді в цьому контексті треба говорити, очевидно, більше про масовість таких злочинів. Тому що, можливо, наші міжнародні партнери думають, що це випадки поодинокі, коли п'ятирічній дитині вагнерівці стріляють в голову, коли не вибирають старий, молодий, військовий, цивільний. Тому що Буча, історії з там, де наживо обезголовлюють українського військовополоненого, історія про розстріл абсолютно беззбройного військовополоненого. І так здається, що світ може думати, що це випадки поодинокі. Про які масштаби можемо говорити зараз?
Масштаби такі, що Міжнародний кримінальний суд взяв до справи те саме провадження, яке зараз концентрується у величезних обсягах. І те рішення Міжнародного кримінального суду щодо видачі ордера на затримання Володимира Путіна, очільника Кремля, очевидно свідчить про те, що визначені посадові особи та установи в Європі абсолютно чітко розуміють, з яким злом нині бореться українська війська. Тому розуміння певною мірою наших західних партнерів є, а з іншого боку вони в першу чергу опікуються власними національними інтересами. І дуже хвилюються за те, щоб ситуація на фронті настільки загострилася, щоб почались реальні загрози для мешканців умовних там Франції, Німеччини, інших європейських країн, які зараз почуваються себе в безпеці, в тому числі і тому, що під Бахмутом, Авдіївкою, Мар'їнкою насмерть б'ються українські воїни.
Пане Владиславе, чи можемо ми говорити про те, що такого роду злочини вчиняють тільки вагнерівці? Чи треба бути абсолютно чесними, що це почерк притаманний всій російській армії? Та? І часто густо треба говорити, що це не виконання указу, а це вибір кожної окремо взятої людини.
Щасливі, усміхнені 20-річні хлопці з далекої Бурятії так само з танків розстрілювали мирних мешканців в Ірпіні. Цю історію я чув від своєї колеги по роботі, вона розповідала в деталях, як це відбувалося. Не може бути розподілу між найманцями з приватної військової компанії та російськими вояками, які, виконуючи злочинний наказ Путіна, перетнули держкордон між Росією та Україною і почали вбивати, гвалтувати, грабувати мирних мешканців нашої країни. І випадків, про які ви назвали, вони ж насправді не поодинокі. І путінські солдати займаються тими речами, які вважають за припустимо. Хоча очевидно, що вони здійснюють військові злочини, термін дії відповідальності щодо яких не настане ніколи, аж до того моменту, поки кожен з них отримає належне за свої дії чи, можливо, бездіяльність.
Водночас російські сьогодні і ток-шоу, і пабліки, вони всі в передчутті українського контрнаступу. Так видається, що паніка все-таки трохи є, попри те, що б вони не говорили. Але я сьогодні зустріла одне з ваших інтерв'ю, де ви говорите про те, що росіяни розуміють десь приблизно те, що має відбутися, і, очевидно, готуються також і накопичують якісь певні резерви. А яким ви бачите розвиток подій? Чи можуть росіяни вдатися до якихось провокацій і активізувати свої наступальні дії на певних відтинках фронту ще до українського наступу?
Звісно, що багато факторів впливають на готовність путінського війська до нових атак на наші позиції. Очевидно, що один з ключових факторів, який є нині, це погодні умови. І ми бачимо зараз, з'являється час від часу повідомлення про те, що росіяни пруть техніку, яка зазвичай використовується в російській тундрі чи десь в Арктиці. Саме для того, щоб мати можливість за таких складних погодних умов, коли наші поля та лани перетворилися на суцільну багнюку, можна було використовувати цю техніку для перевезення зброї, боєприпасів до цієї зброї, відповідно особового складу. Тож росіяни так само вчаться, і вони мають досвід цієї повномасштабної кампанії зразка лютого, березня, квітня минулого року, коли вони нічого не мали вдіяти з українськими чорноземами. Тому я думаю, що цілком вірно, що ті ресурси, які вони зараз накопичують на території Білгородської області, так само, як і на території півдня Запорізької області, ближче, а також ближче до Маріуполя, вони кінець кінцем будуть задіяти для того, щоб атакувати наші оборонні рубежі та позиції, адже Путін ще не позбавився ілюзій з приводу того, що він все ще марить тим, щоб повністю взяти під контроль всю територію Донецької та Луганської областей, ну і рушити далі аж до того моменту, до котрого йому дозволять це робити українські сили оборони. Чому ж я і вважаю, що дуже небезпечний той самий фактор, мовляв, давайте ми конфлікт заморозимо для того, щоб відновити мир та спокій. В який спосіб той час буде витрачати путінська армія? Вона буде посилювати власні бойові спроможності, щоб і далі продовжувати свої агресивні дії в відношенні до суверенної України.
Чи правильно я розумію, що ви вважаєте, що ще до українського наступу, який, ну, от різні всі дати називають, але ми розуміємо, що ніхто точно не знає, окрім кількох людей в нашій країні. Тобто ви вважаєте, що вони можуть вчинити ще якісь атаки на різних ділянках ще до наших наступальних дій, тому що розуміють силу, масштаби і приблизно ту техніку, яка нам обіцяна міжнародними партнерами?
Звісно, і тут Російська армія намагається певною мірою скористатися досвідом часів Другої світової війни, коли саме німецька фашистські частини та підрозділи атакували підрозділи радянської армії, котра готувалася до відповідного руху вперед. Думаю, що тут ми маємо чітко розуміти, що путінські генерали достатньо свідомо діють в рамках виконання наказів Путіна і, орієнтуючись на наш контрнаступ, вони все ж таки планують власні дії, спрямовані на анексію, на окупацію тих територій, які вважають своїми. Адже ми ж пам'ятаємо, відповідно до російського законодавства, вся територія Запорізької, відповідно Херсонської областей, так само як Крим, Севастополь, Донецька та Луганська області, це ж територія Російської Федерації. А військово-цивільна адміністрація, яка нині знаходиться на території міста Білгород, це в Росії, ще й досі виконує повноваження тієї самої ВЦА Харківської області. Тобто план Путіна, той самий 2014 року щодо створення квазідержавного угрупування Новоросія, нікуди не поділося. Росіяни марять тим, щоб здобути, бодай якісь такі масштабні перемоги на полі бою, і для того не жалкують ані особового складу. До речі, багато фахівців стверджують, що ближче до там першої декади травня місяця рівень російських втрат буде складати 200 тисяч двохсотими.
Тим часом вони би краще подумали там себе в Білгороді, де їм шукати генератори і, в принципі, що їм робити з тією історією, що фактично їхній регіон також стає полем битви потроху, бо бавовна, так видається, активно сьогодні вночі там відбувалася, що, ну, очевидно, вперше та критична інфраструктура була зруйнована. Вони, звичайно, про це так активно там не пишуть і в інформаційному просторі не так багато цієї інформації, але, направду, там згоріло дві підстанції. Паніка, світла не було, люди бігли за свічками, губернатор з приводу роботи ППО мовчить. Що за бавовна така?
Бавовна відбувається за наступним алгоритмом. Той, хто посіє вітер, той пожне бурю. І тут я абсолютно згоден з позицією нашої розвідки, котра заявляє про таке. Ніде на території Російської Федерації немає безпечних місць для цивільних мешканців цієї країни, адже очевидно, що війна триває, триває повномасштабно, а значить, українська армія, захищаючись, має право нищити ворожі військові та інфраструктурні об'єкти. Звісно, що українська армія не воює з мирними мешканцями, але ключове знищення військового потенціалу путінської Росії – це є ключовим завданням. Бо нинішня війна – це не лише про відновлення територіальної цілісності нашої країни. Нинішня війна – це про нищення будь-яких військових спроможностей путінської армії аж до того рівня, щоб вона не мала можливості взагалі будь-кому в світі погрожувати.
Ну, направду, але те, що вражена критична інфраструктура, наскільки я пам'ятаю, зокрема по Білгороду, ну така історія вперше відбувається.
Так, насправді так, але ж ми пам'ятаємо, що над цим кейсом працюють не лише підприємства українського оборонно-промислового комплексу, працюють і підприємства відповідального українського бізнесу. Ну і плюс ми є абсолютно раціональними щодо нашої комунікації з західними партнерами, бо вони наполягають на тому, щоб те озброєння, яке ми від них отримуємо в рамках військово-технічного співробітництва, ні в жодному разі ми не використовували по території Російської Федерації. Тому а) ця зброя не використовується по території Російської Федерації, і б) то не ми.
<laughs> То не ми. Ну, бо казав наш президент, треба палити в тих місцях, де треба, а не там, де не треба, так?
<laughs> Да, саме так.
Так було. Але я ще маю запитати у вас про Крим, пане Владиславе, обов'язково, тому що там також планомірно відбувається бавовна, і ми прекрасно розуміємо, що російські окупанти там перерили нашу землю просто як кроти. Кажуть, там такі оборонні фортифікаційні споруди набудували, що самі не розуміються, як вони будуть те все використовувати і навіщо все те. З чого має розпочатися деокупація українського Криму? З підриву Кримського мосту?
Абсолютно слушне зауваження. Має взлетіти в повітря Кримський міст, а потім мають бути зруйновані всі військові об'єкти на території Криму. Військове летовище, арсенали, бази, місця зосередження особового складу, командні пункти, пункти управління та зв'язку. За таких умов путінське військо навіть велике за чисельністю нічого не зможе вдіяти з ефективним українським контрнаступом. А те, що бавовна відбувається буквально от зараз ці хвилини, поки ми з вами спілкуємось, бо я бачу телеграм-канали в Криму, це факт, і відбувається це не тому, що щось там хтось десь там покурив, а думаю, що відбувається саме тому, що має максимально бути знижений військовий потенціал путінських окупантів, які знаходяться на теренах Криму.
Ну, але ми вже бачили, що бавовна відбувалася дуже глибоко в тилу українського півострову.
Так, очевидно, що гупає і неподалік від Сімферополя, і в Севастополі, і на південному березі Криму щось там гучно сьогодні. І одна з систем протиповітряної оборони класу С-300 вибухнула неподалік від Феодосії. Тобто бавовна є, бавовни буде, далі її буде чим більше, бо очевидно, що ворог має почуватися себе некомфортно на тих територіях, які йому не належать.
Але не багато, не мало, пане Владиславе, але кажуть, що понад 150 військових баз російських, зокрема на території Криму, знаходиться. Що робити з ними?
Їх потрібно планомірно, системно нищити. До речі, тут я хочу звернути увагу наших глядачів на заяву президента Володимира Зеленського, котрий, звертаючись до мешканців Криму, наголошує про таке: тримайтесь чим далі від військових об'єктів, де знаходяться російські окупанти, бо там може бути не те, що гаряче, навіть і спекотно та пекельно.
Вони б не те, що мали би триматися подалі, зокрема тих, кого насильно заселили туди в Крим росіян, їм би вже потрохи збирати речі і, ну як би там душевно не було, але все-таки повертатися, допоки є логістична можливість повертатися кудись туди на Ростов і далі. Але коли вже ми про Крим, то маю зазначити, що параду 9 травня в Криму не буде, я так розумію, з міркувань безпеки.
Справа в тому, що росіяни мають одне мірило, як би вони робили. І звісно, що скупчення цивільного населення для російських окупантів ласа ціль. Але ж українським силам оборони наносити ураження по таким збіговиськам, ну точно, не, це не наша історія. Військові об'єкти, військові пункти військового управління, командні пункти, пункти управління зв'язку – так. А наносити удар по скупченню цивільного населення – це ж геноцид. Саме цими речами займається саме путінська армія. Ми з цивільним населенням не воюємо. Але ж, знову ж таки, росіяни вводять ті самі обмеження не лише на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя. Обмеження щодо проведення травневих свят відбуваються в інших областях Російської Федерації, що межують з Україною. І це нормальна позиція, бо кожен російський громадянин має на власному прикладі, на власній долі відчувати, що Російська Федерація веде війну, і в цій війні вони мають піти з землі, яка їм не належить, бо ми захищаємо своє. А що роблять вони? А ну, окрім того, що реалізують там забаганки Путіна.
Пане Владиславе, але ми розуміємо, що Крим – це питання, яке найосновніше для Путіна буде у цій фазі російсько-української війни. Більше того, Кримський міст – це така історія для нього символічна, особиста, політична історія. І я навіть зустрічала десь інформацію про те, що системи ППО з якихось відтинків фронтів перевозять для того, аби якось прикрити Кримський міст, з метою, щоб його захистити. Наскільки для Путіна питання Криму стане руба, коли наші підійдуть ще ближче?
Звісно, Путін насправді створив три найпотужніші осередки систем протиповітряної оборони. Одна з них знаходиться в районі Москви, відповідно, прикриває пункти прийняття чи центр ухвалення рішень. Ще одна ближче до Санкт-Петербургу і, відповідно, третя на теренах, розгорнута на теренах Криму, зокрема в Севастополі, як на території головної бази Чорноморського флоту Російської Федерації. Чи допомагає це повністю закрити небо? Ні, не допомагає, адже постійна робота системи ППО на теренах Криму свідчить про те, що росіяни мають чимало клопоту через українські безпілотні літальні апарати. Крім того, ми бачимо ті заходи, які відбуваються в акваторії Севастопольської бухти. Зараз росіяни намагаються повністю перекрити вхід в цю акваторію для того, щоб не допустити проникнення туди наших морських дронів камікадзе. Тобто двобій триває, в тому числі і за рахунок використання тих самих дронів камікадзе різних типів та носіїв, але ж очевидно таке, не буде почувати себе ворог в тимчасово окупованому Криму та Севастополі спокійно аж до того моменту, поки не накива п'ятами звідти. І тут я згоден з тими російськими гауляйтерами та представниками окупаційної влади, які зараз потихеньку, але тим не менше розпродають свою нерухомість в Криму і тікають чим далі, бо вони в такий спосіб можуть вберегти своє жалюгідне життя, ну і трошки там грошей зекономити, тому що коли вони будуть тікати, коли в Криму буде палати, вони мало що зможуть і встигнуть вивезти. Хоча, знову ж таки, щодо розкрадання Криму, думаю, що на тлі того, що російська пропаганда розповідає, що Крим та Росія то назавжди, зараз, думаю, відбувається той самий процес грабіжу, крадіжок всього того цінного, що є на теренах Криму. І доля українських музеїв, зокрема, буде така сама сумна, як і доля музеїв в Херсоні, коли росіяни тікали, вони вивезли звідти геть усе.
Ну, нічого іншого ми від цієї країни не могли очікувати. Власне, таке відбувалося на всіх територіях, де ступала нога російського солдата. Дякую вам дуже, пане Владиславе, що доєдналися. Раді вам завжди в наших етерах. Владислав Селезньов, полковник ЗСУ, військовий експерт, був в нашому етері.